Путін завжди вбиває, він сам по собі і є війна, він не зупиниться, його можна лише зупинити і лише всім разом у співпраці. І щойно стало відомо, що зараз сказав Олаф пане канцлер, Стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну. Цю істоту Путіну все одно хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.